Стало біло навкруги, хтось розтрушує сніги. Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима. Доброго дня, любі малята! Ось ми і дочекалися зими. І сьогодні ми поговоримо про цю пору року та про перший місяць зими – грудень.
Три.
Діти, а як ви вважаєте, зима – це добре чи погано? Добре, бо багато снігу, можна ліпити снігову бабу. Сніг вкриває рослини від морозу. Можна кататися на санках, лижах та ковзанах. І тільки зима нам може подарувати нагоду побачити різноманіття сніжинок. А погано, бо сніг засипав усе, і тварини, і птахи залишилися без їжі. Тільки під снігом подекуди можна побачити якісь ягоди. Слизько, можна впасти. Холодно, морозно, слід турбуватися про тепло. А з якого місяця починається зима? Так, з місяця грудень. Це перший місяць зими. Свою назву грудень отримав тому, що саме в цей час починаються морози і замерзає грудками мокра від осінніх дощів земля. Ось послухайте, що готує для нас місяць грудень. Відкриває зиму грудень і морозом землю студить, закував у лід річки, білим снігом вкрив стежки. Дні у грудні найкоротші і найдовші темні ночі. В грудні діти всі чекають на святого Миколая, а за ним і Новий рік завітає на поріг. А зараз пропоную пограти в гру «Запаси для білочки». Допоможемо білочці порахувати запаси, викласти картки на місця на полі, позначені відповідними цифрами. Ну що ж, розпочнемо. Так, насіння соняшника, їх шість. Ставимо біля цифри шість. Три грецьких горіха. Де в нас цифра три? Ось вона, цифра три.
Одна шишка. Так, цифра один. Чотири жолудя. Так, цифра чотири. Шукаємо. Ось цифра чотири. Два грибочки. Цифра два. Та п'ять лісових горішків. Ставимо цифру п'ять.
Угу.
Ну що ж, любі малята, ось і зустріли, зустріли ми зиму та перший місяць зими грудень. А тепер чекаємо на свята. Пізнавайте світ із задоволенням, любі малята, і до зустрічі!